Російська влада шантажує українських в'язнів та не дає їм шанс вийти на волю, каже міністр юстиції України. Зараз у Криму у тюрмах та слідчих ізоляторах перебувають три десятки невільників. У багатьох із них є шанс вийти на волю, адже минулого тижня депутати Верховної Ради України ухвалили закон про амністію. Проте окупанти на півострові не дають цього зробити.
У нашої пенітенціарної служби і у наших судових органів немає фізичної можливості застосувати закон про амністію, який був прийнятий Верховною Радою України. І фактично відбувається ситуація масового порушення прав громадян, які незаконно перебувають під вартою.
Натомість у Генпрокуратурі Росії обіцяють деяким кримським в'язням свободу в обмін на російське громадянство. Міністр юстиції України називає це шантажем. Крім того, зауважив посадовець, невільники, хворі на ВІЛ та СНІД, не отримують необхідні медикаменти. Окупанти не дають можливості українській стороні передати їх на півострів. Також, за словами міністра, у в'язнів проблеми із харчуванням.
Всі ці факти фактично можна розцінювати як нелюдське поводження з громадянами, і вони відносяться до категорії злочинів проти людяності.
Наразі через кримські громадські організації та адвокатів засуджені можуть передати заяви із скаргами на материкову Україну. Звідси їхні заяви потраплять до Європейського суду з прав людини. Міністр юстиції запевняє, у в'язнів є шанс не лише на європейське правосуддя та амністію, а й на відшкодування збитків, завданих російською окупацією.